А якщо я вам скажу, що навіть найгірші місця в Америці можуть стати безпечними? Звідки я знаю? Бо таке відбувається по всьому світу, у кожній країні, окрім нашої. Мені приємно бачити, що американські роботи несуть мир по всьому світу. То скажіть мені, чому ми не можемо використовувати їх у себе вдома? І чому американці так бояться роботів?
Треба дати людям те, що вони полюблять, що зможе їх надихнути.
Не можна випускати роботів на вулиці.
Забудьте про роботів. Їм потрібен свідомий продукт, який знає і розуміє, як це бути людиною.
Поцілуй мамуню.
На добраніч.
Татко перший.
Ми поєднаємо людину і робота.
Пора прокидатись.
Зробіть його стильнішим. Чорний підійде.
Перевіримо М двісті вісім проти залізного лісоруба.
Клас.
Ми піднімемо купу грошей.
У дві тисячі чотирнадцятому.
Він іде. Поганий коп, хороший коп.
Поганий коп і робокоп.
Не всі створіння
Він робить не те, що йому сказали.
можна контролювати.
Вимкніть його!
Робокоп.
Дякую вам за співпрацю.
З шостого лютого у кіно.